Найдорожчий аквапарк в Україні Буковель. Дивимось. Тут є два основні тарифи: стандарт та стандарт плюс спа. В стандартний пакет входить великий басейн з морськими хвилями, міні-дитяча зона з гірками та розвагами, само собою велика зона для відпочинку та фудкорт. Вхід в основний басейн зсередини, але значно більша його частина саме з гарним видом на оглядове колесо знаходиться на вулиці. Тут і зона для відпочинку, і круговорот, а влітку буде працювати пул-бар. Також для всіх доступна димна лазня на дровах. Тариф стандарт плюс спа дає вам можливість відвідати лісове спа та зону Infinity на останньому поверху. А ще тут знаходиться ресторан Лангуста, на який скоро я зроблю огляд. В спа є інфрачервона сауна, соляний басейн в печері, парова баня з космічним дизайном, незрозумілі ванночки з гарячою та холодною водою, снігова кімната, після бані, до речі, саме то, холодна купель, трав'яна панорамна сауна, фінська сауна, душ вражень, а для відпочинку сінна кімната та релакс-кімната. Піднімаємось на поверх вище в зону Infinity, тут є ще одна лісова сауна, бар та два вуличні басейни з топовим видом і взагалі без людей. А тепер саме цікаве – зона аквапарку. Тут всього 6 гірок. З прикольних можу радити Ерік і Дерік, папороть та, звісно, феєрія з ефектом VR. Але за це треба ще доплатити 100 гривень. А тепер про ціни. Стандарт на 4 години коштує 1700 гривень, на цілий день коштує 2200. Стандарт плюс спа – це той самий тариф, який я раджу однозначно брати, коштує на 4 години 2700, а на цілий день 3200. Новий спа-комплекс в 20 хвилинах їзди від міста Ужгород. Дивимось. Одразу при вході вам видають рушники та халати. На першому поверсі знаходиться бар, де можна замовити випити або перекусити з видом на теплий басейн з топовою ілюмінацією та гідромасажем. До речі, хто знає, що на цій стіні, пишіть в коментарях. Йдемо поверхом нижче до гарячого термального басейну. Хоча він і невеликий, але й кількість людей тут обмежена. Всього у спа 4 лазні – фінська, хамам, арома та сольова. До речі, тут є холодна купель, але я вважаю, що справжньою фішкою цього спа є снігопад. Да-да, саме снігу, а не кригу, як ви звикли бачити у спа. Окрім саун, доступна алея вражень та велика зона відпочинку, в якій одна стіна зроблена з цеглин зі справжньої солі. За окрему плату для всіх відвідувачів спа-комплексу доступний єдиний в Україні тренажер iMove та вакуумний велотренажер. А щоб уникнути кріпатури після фізичних навантажень, можна скористатися масажем або кріосауною. Хоча б раз всім рекомендую спробувати охолодитися до мінус 120 градусів. Що по цінам? Велосипед 700 гривень, iMove 1000 гривень, масаж від 1100 гривень, кріосауна 1500 гривень. Сам вхід у спа-комплекс до кінця квітня на цілий день коштує 1000 гривень, а знаходиться цей спа в новому готелі Ерделі на території Деренівської купелі. Сьогодні ми приїхали відпочивати у Пленті Спа і зараз вам зроблю міні-огляд. Пішли. Одразу при вході у нас є роздягальні. Йдемо далі. Тут у нас великий басейн, круглий рік з підігрівом. У нас є душик, відро зверху для того, щоб після баньки, а після баньки от наша банька. Йдемо до баньки.
Два види баньок. Римська банька. Ах, парує. Так, тут у нас є фінська баня. Це у нас суха. Також тут я бачу шапочки. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас є величезний джакузі. Кажуть, що сюди влізає 8 людей. Зараз ми це будемо перевіряти. А також на другому поверсі знаходиться кріосауна. Йдемо на третій. На третьому поверсі у нас є фітобочка. Тут вже у нас жіночка відпочиває. Та сіновал. Попарились і лягнули сюди відпочивати. Для відпочиваючих також доступна кімната для відпочинку. Тут у нас є аерохокей. Це зона, де можна їсти, пити, святкувати день народження і т.д. А також тут є масажне крісло. У них прямо тут можна замовити їжу та напої або принести з собою, як це зробили ми. Ми взяли, як завжди, Dead Eats, піца гавайська від Dead, новинка піца-бургер, крильця Dead 16, пікантні, подарунок крильця каджун ми отримали, салат з телятиною. А для вас залишаю в шапці профіля посилання на 1000 бонусів, які можна використовувати на сайті Dead Eats. Ужгород, басейн, баня, джакузі, Plenty Spa. Дивимось.
На першому поверсі для вас доступний великий теплий басейн, волога римська баня та суха фінська. Спа-комплекс розподілений на три поверхи. На другому велике спа та кріосауна. До речі, комплекс комфортно розрахований на 8 персон, кожна інша за доплату, але про ціну пізніше. Третій поверх чил-зона. Відпарився у фітобочці та лежиш на сіновалі. Взагалі Plenty Spa – це не лише джакузі та басейн. У них також є два номери на 4 персони кожен. Для відпочиваючих у спа додаткова знижка на проживання. Окрім зони спа, для вас доступна кімната для відпочинку з аерохокеєм та масажним кріслом. При бажанні ви можете власноруч пожарити м'ясо або ж замовити прямо у них наперед, або, як це зробили ми, взяли готову їжу з собою. Ще з плюсів це абсолютно окремо закрита територія, на якій будете в цей час тільки ви і ваші друзі. Вартість оренди спа комплексу з усіма перерахованими опціями на 8 персон коштує 3300 гривень за одну годину. Також є менші пакети на 4 людей від 900 гривень за годину. Вартість проживання стартує від 1500 гривень за двох на одну ніч.
Що їдять у Закарпатті на Великдень? Дивимось. Перше – олів'є. Друге – м'ясна тарілка, шовдарь, наповнянка та рулет. Куди ж без писанок та пікниці. Домашнє масло власного виробництва. Салат з буряку та хроном. Салат з огірків. Салат зі свіжої редиски з власного городу. Звісно, відбивні. Творожна помазанка. Замість хліба домашня сечена паска. Домашнє тістечко. Ще більше домашніх тістечок. Писанки ще в цілому вигляді. Домашнє сачене біле вино. Домашнє сечений узвар. Також в Закарпатті на Великдень обов'язково має бути жовта грудка, це такий сир. А також випікають такі баранчики. Це сучасна форма, а це форма, якій керамічна, якій понад 100 років. Можна випікати як з сира, так кекси, так і пасочки. Закінчимо обід домашньою полоку, а що їдять у вас на Пасху, пишіть в коментарях.